Привіт! Навіщо Олександр Педан підтримує звинуваченого у корупції, а співачка MAMARIKA зробила пластичну операцію? Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. Дружину нашого чемпіона Олександра Усика Катерину виписали з пологового будинку. Олександр зараз готується до бою з Ф'юрі, який відбудеться у Саудівській Аравії, тому не може бути присутнім ні на пологах, ні на виписці. Тому Катю зустрічали друзі. Зараз Катерина з новонародженою донькою Марією вже вдома і чекає на чоловіка. Ну і нагадаю, що черговий бій Олександра Усика відбудеться 17 лютого у місті Ер-Ріяд у Саудівській Аравії. Переможець бою Усик Ф'юрі стане першим абсолютним чемпіоном світу у надважкому дивізіоні у 21 столітті. Останнім, до речі, абсолютом був Ленокс Льюіс, який здобув цей статус ще у 1999 році, коли переміг Евандера Холіфілда. Співачка MAMARIKA наважилася зробити пластичну операцію. Настя зробила мамопластику. За її словами, вона хоче любити себе на всі 100%. І це її вибір. Всі подробиці співачка оприлюднить пізніше. Єдине, що відомо, що це було виключно рішенням Марійки. Її чоловік Сергій Середа був поруч з нею постійно. Настя вже неодноразово говорила в жарт, що її груди після пологів і годування не такі, які б вона хотіла. І вона довго думала і наважувалась на цей крок. От, дівчата, до речі, питання до вас. Підтримуєте такий вибір співачки? Чекаю ваші думки в коментарях. А у мене на каналі цього тижня вийшло два інтерв'ю «Слава Плюс». Перше з Оксаною Білозір. Говорили з Оксаною Володимирівною і про її дитинство, і про юність, і про те, як вона закохалася у викладача. А також багато говорили про батьків. Зокрема, тато Оксани був політв'язнем, який відбував термін в концтаборі. Ну і, звичайно, спитав у пані Оксани про її розлучення. Мені здалося, що вона досі відчуває щось до колишнього чоловіка Романа Недзельського, але це, до речі, ви краще побачите в самому інтерв'ю. Ну і ще у мене в Слава Плюс Оксана Білозір сказала, що вона хоче повернутись у політику. Інтерв'ю знайдете у мене на каналі, ну а посилання на нього є в описі цього випуску. Ну а ще цього тижня вийшло інтерв'ю з міс Всесвіт Україна Ангеліною Усановою. Виявляється, дівчина виросла в родині вчителів, але при цьому виховання було, м'яко кажучи, дивним. Зокрема, дівчину постійно словесно ображали, прикриваючи це тим, що хочуть для неї лише хорошого. І це взагалі, знаєте, дивна поведінка деяких батьків. Але Ангеліна представляла Україну на конкурсі «Міс Всесвіт». Я не міг не обговорити з нею стереотипне сприйняття всіх конкурсів краси, де є, так би мовити, багаті папіки. Дівчина каже, що їй лише одного разу надійшла пропозиція познайомитись з мільйонером, але вона відмовилась. А ще Ангеліна Усанова протягом 6 років була в шлюбі, в якому чоловік неодноразово їй зраджував. І стосунки закінчились, коли він зрадив дівчині з подругою. Про це і не тільки, власне, в інтерв'ю «Слава Плюс», посилання в описі. І дякую, що підписуєтесь. Вже завтра, 3 лютого, відбудеться фінал нацвідбору на Євробачення. Трансляція фіналу буде на каналі Суспільна культура, а також на YouTube-каналі Євробачення Україна. Ну і давайте трошки про це поговоримо. Нагадаю, що за право виступити на Євробаченні будуть змагатися 11 артистів. Ну і пам'ятаємо так, що головні конкуренти – це Альона Альона з Джері Хейл і співак Меловін. До речі, от цікаво все ж, хто ж переможе. Ну і глядацьке онлайн-голосування проходитиме під час прямого ефіру в додатку «Дія». Для того, аби проголосувати, потрібно перейти у сервіси, далі опитування і активні опитування. От все ж, друзі, хто ж вам більше подобається з учасників нацвідбору? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чекаю. Донька Олі Полякової Маша стала раптом тарологинею. Маша з Олею тепер гадають у прямому ефірі. Зокрема, днями вони гадали на нові стосунки Тіни Кароль, на що, власне, Маша відповідала, що одруження якогось не буде, а може буде якийсь чоловік, і навіть не один, але, власне, одруження вона не бачить, тому що це карта розбитого серця. Чи це буде на постійній основі оце гадання у Маші з Олею, невідомо, але сьогодні теж проходить вже другий сеанс ворожіння. Ну і плюс дівчата закликають підписників донатити на допомогу діткам. Акторка 95-го кварталу Ірина Гатун відповіла на закиди щодо того, що вона відвідувала окупований Крим після 2014 року. Нагадаю, що в мережі з'явилися фото з 15 і 19 років, де видно, що акторка знаходиться в Криму. За словами артистки, до Криму вона їздила, аби підтримати близьку подругу, яка дуже важко переживала анексію півострова. Вона каже, що подруга тоді тільки-но народила дитину, до того ж дуже болісно сприйняла ситуацію з анексією, і через це у неї погіршилося здоров'я. Подруга зараз вже має двох дітей і не може виїхати з ними. Вона постійно каже, що їм там тошно, тому просила приїхати Іру допомогти. Водночас Гатун наголосила, що коли вона їздила до анексованого Криму, то закон вона не порушувала, оскільки їздила на окупований півострів за українським паспортом і через український кордон.
Ігор Кондратюк вважає, що Віталій Козловський не служить. В одному з інтерв'ю Ігора вчергове спиталися про Віталіка, і Кондратюк сказав, що згідно з рішенням суду бухгалтерія відраховує на його користь всього 20% від офіційної зарплати Козловського. 2023 року виплати по судах почалися і тривали протягом 3 місяців. Останній раз, за словами Кондратюка, це було у жовтні. І потім все. Відтоді грошей більше не було. А Віталік не став багато коментувати слова екс-продюсера, а розмістив лише ось цю фотку. Ну а відомий блогер Богдан Буше зробив операцію з пересадки волосся. Блогер ще у 20 років помітив, що у нього почало випадати волосся, і давно хотів зробити цю операцію. Йому пересадили волосся з потилиці на проблемні місця під місцевою анестезією. Процедура тривала майже 5 годин із короткою перервою. Ну і за словами Богдана, пересадка волосся допомогла йому позбутися комплексу. Тому він вважає цю процедуру вдалим рішенням. Ну і плюс він хотів показати іншим людям, хто також планує зробити пересадку, що тут, в принципі, немає нічого страшного. Ви знаєте, мені колись теж пропонували зробити пересадку волосся, але я тоді відмовився і вважаю, що лисина – це абсолютно не страшно. І ці розмови чоловіків, що у них некрасивий череп, це все фігня. Я теж так раніше думав, але, бачите, зараз все нормально. Тому, шановні чоловіки, не комплексуйте. Якщо лисієте, то можна зробити або пересадку, або просто спробувати хоча б один раз поголити голову. Це займе у вас, ну, максимум 10 хвилин. Ну і ще одна новина, яка стосується шоу-бізнесу. Шоумен Олександр Педан підтримав корупціонера. Днями телеведучий Олександр Педан заявив про намір взяти на поруки екс-чиновника Міністерства оборони України Олександра Лієва. Посадовця підозрюють у розкраданні коштів для української армії. Це багатьох здивувало, що Педан хоче його взяти на поруки, і Сашко вирішив пояснити свою позицію. За словами шоумена, він багато років дружить з Лієвим. Олександр розповів, що знає колишнього чиновника Міноборони як, далі цитую, порядну людину та хорошого сім'янина. До того ж, Педан підкреслив, що Лієв з родиною перебуває в Україні під час Великої війни. І на засіданні він поручився за екс-чиновника і впевнений, що Лієв під час слідства перебуватиме в Україні та не уникатиме правосуддя. Але, за словами шоумена, це не означає, що він не вірить в обвинувачення проти колишнього посадовця. Ну і в кінці свого посту Олександр каже, що вірить у правосуддя і що винні мають бути покарані. Єдине питання – навіщо це самому Педану?
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а інтерв'ю Слава Плюс з Оксаною Білозір і Міс Україна Всесвіт Ангеліною Усановою. Дивіться ось тут через 3, 2, 1.